Березневий вітер прохолодний приносить свято в нашу хату. Народ в віках, як завжди непоборний, святкує із повагою цю дату. Як той підсніжник, що зійшов з-під льоду і на весь світ поглянув синім оком, він крізь недолю й біль свого народу себе возніс у всесвіті широкім. Дитинство босоноге, біль, утрати, все вистраждав і вистояв він твердо, і болем, і бідою слово мати проніс у серці аж до смерті вперто. Тарасе, ти про біль свого народу вірші складав, писав їх потом, кров'ю. Коли там, на Аралі, у негоду, ти плакав за країною святою. Тобі твій біль сторицею вернувся на Україну в слові полум'янім. І він перед народом присягнувся: служити буду в подиху останнім. І він служив, писав, боровся і вірив в України світлий шлях, і словом дужим, сильним і пророчим засіяв ниви правди на полях. Та не судилось нам тепер, Тарасе, ту мрію, яку плекав ти вдалині, всю втілити в життя наше сучасне, щоб сонце правди засіяло на землі. Народ твій в горі з болю стогне і проливає кров святу синів. І знову сиву голову пригорне солдат, що від матусі йде у бій. І знову скрізь неправда і неволя, і знову цар російський нас карає. Не словом, ні, а знову дзенькіт зброї, і знову материнський плач лунає.
Але це все мине. Ми вистоїмо в тузі. Ти прикладом для нас і зброєю був завжди. І віримо, що на блакитнім прузі ще сонце зійде, і добра, і правди. Народе мій, живи з Тарасом в серці, будь вірним, гідним і його достойним. І зараз, на полях, в Донецькім герці, ти справді будь завжди непереможним.
Уривок з поеми «Кавказ» читає вихованець Центру позашкільної роботи Богдан Жигалко.
За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває і не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб на суші замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а воля наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли ляжеш отпочити, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане слава, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки, за горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в удовгих сльозах, а дівочих тайно пролитих серед ночі, а материнських сліз гарячих, а батькових, старих, кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море! Слава! Слава! Хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам-царям! Слава! І вам слава, сині гори, кригою покуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Людмила Яцура «Тарасе, знаєш, з нами ти». Читає учениця одинадцятого класу колегіуму номер одинадцять Нижникова Анастасія.
Тарасе, знаєш, з нами ти. Сьогодні кроки по тобі звіряємо. Ми розігнулися для того, щоб іти. І з гідністю, і честь собі ми маємо. Тарасе, твої думи всі у нас. Ти чуєш із небес, як слово лине. Сьогодні б'є у гарті долі час, заради волі у житті щасливім. Тарасе, із Чернечої гори ти чуєш кожну мить війни негоду. Знай, що у кого в серці ти, той піде в бій за волю і свободу. А вибрати не можна батьківщину. Синам твоїм у вірності любов. У врем'я люте, на одній землі єдиній світанки, щоб ясніли сонцем знов. І щоби майбуття, свободи доля дали, Тарасе, волю цій землі, щоб небу мирному раділа нива поля і були люди на оновленій землі. А слово твоє житиме крилате у вишиваній та вишневій Україні, де є Дніпро, родина, пісня, хата, там віра є, що ця земля єдина.
Тарасе, слово вдячності тобі за те, що небайдужі все ж ми стали, що жовто-синім серце майорить, і Україна у сузір'ї засіяла. В нас віра є, надія і любов. І ти, Кобзарю, це вже не змінити. Ми тут, щоб Україна нам була, щоб гідно жити і її любити. Радій, Тарасе, твоє слово знає світ. І поки люди тебе в серці мають, твій дух живий, і наш великий рід, і Україна, бо її душа співає.